Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Доброго здоров'я, шановні! Я вітаю вас на уроці української. Ми сьогодні з вами розглянемо одне з найважчих завдань, яке було на попередніх НМТ і очікується в 2025 році. Воно має ось такий от вигляд, а завдання звучить наступним чином. Поєднайте виділені фрагменти простих від 1 до 4 і складних від А до Д речень за подібністю синтаксичного значення. Зразок такого поєднання показано на схемі. Перше, що ми приступимо до виконання такого завдання, вам необхідно окреслити коло тих знань і вмінь, які необхідні для успішного розв'язання такої задачі. Отож, нам треба знати головні та другорядні члени речення, розбивати просте речення на словосполучення. В словосполученні вам треба вміти визначати головне і залежне слово. Ставити правильні логічні запитання від головного до залежного слова. Знати складне складнопідрядне речення. Визначати головне та підрядне речення. Знати про смислові зв'язки в СПРах. Ставити правильні запитання до підрядної частини. Ну і розумітися, звичайно, на частинах мови, особливо сполучниках підрядності та сполучних словах. Про все це більш детально я буду говорити під час виконання завдання. А зараз до роботи. Рухаємося в хронологічному порядку, починаємо з першого речення, читаємо його уважно і звертаємо увагу на фрагмент, який виділений жирним шрифтом. Мавка, лісова пісня, повнометражний мультфільм української студії «Анімегрет», створений за мотивами п'єси Лесі Українки. Ще раз дивимося на виділений фрагмент, створений за мотивами п'єси Лесі Українки. Відразу в очі кидається те, що слово «створений» – це дієприкметник. Плюс залежні слова – це значить, що це вже зворот дієприкметниковий, і стоїть він після головного слова. Тож паралельно ми визначаємо і головне слово. А таким у нас є слово «мультфільм». Мультфільм який? Створений за мотивами п'єси Лесі Українки. Від головного слова «мультфільм» ми поставили запитання до залежного фрагменту, створений за мотивами п'єси Лесі Українки, запитання. Питання це «який?», а це означає, що все оте виділене жирним шрифтом у нас хвиляста лінія, тобто відокремлене узгоджене означення. Відповідно до цього ми ставимо тепер задачу знайти серед складнопідрядних речень таке речення, в якому від головного речення до підрядної частини буде ставитися ідентичне запитання, тобто підрядне означальне треба нам знайти. Задля цього нам доведеться читати всі речення підряд.
Читаємо перше речення. Сюжет історичної мелодрами «Віддана» побудовано точнісінько так. Як? До виділеної частини ми ставимо запитання «як». Ми розумні люди, ми не плутаємо з вами питання «як» і «який», а значить, перше речення нас не влаштовує. Читаємо наступне. Батальні сцени. Які батальні сцени? Яких у фільмі «Тарас Бульба» аж 5. І схоже, що це наша правильна відповідь. У нас головне речення, в нього вклинилося підрядне означальне, яких у фільмі «Тарас Бульба» аж 5. І це є правильна відповідь. Головне слово «сцени», від нього ставимо запитання, які сцени, і визначаємо складнопідрядне речення з підрядним означальним. Позначаємо в табличці 1Б і рухаємося далі. В другому реченні на майданчику студії «Фільм.ЮА» спеціально для зйомок стрічки «Захар Беркут» було створено декорації великої гірської ущелини. Ми маємо виділений фрагмент спеціально для зйомок. Шукаємо головне слово. Воно було створено. Було створено з якою метою? Навіщо? Отож ми маємо обставину мети. З якою метою? Навіщо? Тепер шукаємо складнопідрядне речення з підрядним обставинним мети. На НМТ ви матимете чернетку, тож рекомендую вести облік виконаних завдань. Цифру 1 викреслили і букву Б викреслили. Ми пам'ятаємо, що в першому реченні ми ставили запитання «як», яким способом, а значить, воно нас теж не влаштовує. Читаємо варіант В, Г і Д. Історичний фільм «Екшен» українського режисера Олексія Шапарєва показує, як відбувався бій під Крутами взимку 1918 року. До виділеного фрагменту ставимо запитання «Показує що?». Це підрядне з'ясувальне, воно нам не цікаве. Наступне речення. Незважаючи на те, що режисер Олег Сенцов під час зйомок був політичним в'язнем Кремля, прем'єра його фільму «Номери» відбулася 2020 року на Берлінському кінофестивалі. Шукаємо головне слово. Прем'єра відбулася. Відбулася, незважаючи на що, попри що, всупереч чому. Це теж нас не влаштовує. Схоже, що наш правильний варіант – це варіант Д. Мої думки тихі. Кіноісторія про звукорежисера Невдаху, який вирушає на Закарпаття, вирушає з якою метою? Навіщо? Аби на вимогу замовника записати голоси рідкісних представників фауни. Нехай вас не бентежить слово «аби», сполучник «аби», його можна легко замінити на сполучник «щоб».
При цьому важливо його не сплутати зі сполучником сурядності «або». Ми легко впоралися з цим реченням і отримали підрядне обставинне мети. Позначаємо правильну відповідь 2D. Викреслюємо на чернетці B і D варіанти відповіді, які вже ми використали, і переходимо до третього речення. Фільм «Заборонений» розповідає про що? Про життя і загадкову смерть. Чомусь упорядники тестів забули виділити слово «смерть» жирним шрифтом Ctrl-B. Але нам досить і того додатка, який ми маємо. Розповідає про що? Про життя. Це означає, що нам треба буде шукати складнопідрядне речення, у якому від головного до підрядного ставитиметься запитання додатку, а значить, ми шукаємо підрядне з'ясувальне. Таким є речення В. Історичний фільм «Екшн» українського режисера Олексія Шапарєва показує, що як відбувався бій під Крутами взимку 1918 року. Висновок. Не обмежуйтесь тільки візуальним пошуком сполучників чи сполучних слів. Ми бачимо, що слово «як» виступає в ролі сполучника в підрядній з'ясувальній частині. Позначили у відповідях 3В, в чернетці викреслили речення під буквою В і рухаємося до останнього простого речення. Попри значний успіх серіалу «Спіймати Кайдаша», автори не планують створювати другий сезон. Головне слово «не планують». Не планують попри що, всупереч чому, незважаючи на що. Маємо обставину допусту, а значить, шукаємо одне з найскладніших підрядних частин – підрядне допустове. І ми бачимо відразу, незважаючи на те, що кидає нас в правильне русло частина, незважаючи на те, що режисер Олег Сенцов під час зйомок був політичним в'язнем Кремля, прем'єра відбулася. Прем'єра відбулася попри що, ми вже говорили про це запитання. Таким чином, ми визначаємо складнопідрядне речення з підрядним допусту, варіант Г, 4Г. Позначаємо у відповідях правильний варіант 4Г, звіряємо всі відповіді, викреслюємо останню літеру на чернетці і закінчуємо завдання, отримавши свої 4 бала. У висновку проговоримо ще раз алгоритм ваших дій. Ви читаєте просте речення, шукаєте до виділеного фрагменту головне слово, ставите логічне запитання, природнє запитання, визначаєте його синтаксичну роль, яким членом виступає, а після цього читаєте складнопідрядні речення і шукаєте, де від головної частини до підрядної частини ставиться таке ж саме запитання. Наступний урок буде присвячено вивченню фразеологізмів. Якщо ви маєте свої пропозиції щодо тематики уроку, пишіть їх на електронну пошту, я неодмінно розгляну і візьму до уваги. Всім бажаю успіху, розвивайтеся, бережіть себе.
Далі буде.